Для того, щоб очні краплі працювали, недостатньо правильного діагнозу та якісних препаратів. Потрібно ще дотримуватися певних правил, про які, на жаль, мало хто знає. І це грандіозна проблема. Наприклад, переважна більшість людей з глаукомою втрачає зір не тому, що в них якась суперглаукома, а тому, що вони неправильно закапують краплі. Інший приклад. Переважна більшість відхилень від нормального післяопераційного періоду при катаракті або лазерній корекції зору виникає як наслідок некоректного закапування, коли краплі просто не працюють, тому що не потрапляють туди, куди потрібно. Тож далі дуже докладно про те, як отримати максимальну користь від крапель і не завдати собі при цьому шкоди.
Як закапувати очні краплі? Чистими руками, не торкаючись очей.
Перше правило – чисті руки. Друге правило – не торкаючись флаконом до очей. Це потрібно для запобігання інфекції. До того ж, травмувати очі накінечником флакону набагато легше, ніж здається, тож чистими руками, не торкаючись очей.
Посередині ока.
Дуже розповсюджений у нас такий діалог. Знаєте, лікарю, мені не допомагає. А куди ви капаєте? Покажіть, будь ласка, пальцем. Ну як? Ось сюди? У куток? Ну, тоді все зрозуміло. Можете вважати, що ви нічого не закапували. Закрапуючи краплі у куток ока, ви одразу втрачаєте більшу частину з них, тому що ліки відтікають до носа крізь сльозові канальці. Закрапувати потрібно чітко посередині ока. Ось так відтягнути повіку і прямо посередині ока, прямо посередині, не в куток.
Спокійно заплющити очі.
Після закапування потрібно спокійно, без зусиль заплющити очі, покласти мізинця на той самий каналець і почекати пару хвилин. Не вичавлювати краплі, не тримати очі відкритими. Подивіться, що відбувається із краплями, якщо не заплющувати очі. Вони майже одразу і швидко вимиваються із ока разом зі сльозою. Деякі краплі печуть. І ось що буде, якщо одразу після закапування із силою заплющити очі. Краплі буквально вичавлюються з ока. Розумієте, в чому справа? Закрапувати краплі не туди – все одно, що кидати пігулку повз рота. Вичавлювати краплі – все одно, що випльовувати пігулку. І в першому, і в другому випадку лікування не просто не працює, воно не відбувається.
Крапати стільки, щоб влучити з гарантією.
Не всі одразу влучають куди треба, особливо важко літнім людям. І ось що відбувається. Так, тут написано по одній краплі. Тож, мабуть, як таблетки? Якщо написано одна таблетка, я ж не буду приймати три. Написано одна крапля, тож має бути не більше. Я не знаю, скільки людей в усьому світі втратило зір внаслідок дурні, яка, здається, існує тільки в офтальмології. Уявіть собі, якщо написано одна крапля, це не означає, що потрібно закрапувати одну краплю.
Посередині лийте стільки, щоб вже точно влучили. Не впевнені, закапайте ще раз. Справа в тому, що тільки но ви закриєте очі, там всередині залишиться одна крапля. Тож, якщо написано одна крапля, мається на увазі точно влучити і спокійно заплющити очі. Ваші повіки і є природній дозатор ліків. Ну, є стакан, в нього не можна налити більше, ніж в нього влізає. От заплющене око містить одну краплю. Неможливо закрапати більше.
По дві краплі закапати, закрити і знову закапати.
Якщо в призначеннях написано по дві краплі, то посередині, щоб з гарантією влучити, заплющити очі, покласти пальця біля носа. За пару хвилин закапати ще раз. І це буде друга капля. Тобто не кап-кап заплющити очі і все, а закапали, точно влучили, заплющили очі, почекали дві-три хвилини і знову закапали. Саме це буде по дві краплі.
Різні краплі через паузу.
Для того, щоб нові краплі не вимивали з ока ті, що були перед ними, а також для того, щоб, змішуючись в вашому оці, вони не створювали треті краплі з невідомою науці дією, потрібно, щоб відстань між ними була щонайменше три хвилини. Якщо є густі краплі, як хілокія або хілодуал, або гель, корнерегель відісік, або суспензія, як азанга чи мардозія, то вони йдуть останніми в черзі, і після них закрапувати ще щось можна не раніше, ніж за десять хвилин, а краще за двадцять. Тоді вони працюють і не заважають працювати іншим краплям.
Витирати до носа.
І останнє – це те, що відбувається вже після закапування. Як витирати очі? І ви не повірите, це направду важливо. Або ваткою, або чистим ватним спонжем, який після цього потрібно викинути і в жодному разі не використовувати повторно, тим більше не користуватися серветкою або хустинкою для того, щоб не травмуватися і не занести інфекцію. Витирати сльози чи залишки крапель потрібно ось так, рухом до носа. Не так, не так і не так. А тільки обережним рухом до носа. І краще не терти, а промокати.
Єдиний правильний варіант.
Чистими руками, щоб точно потрапило. Посередині ока спокійно заплющити очі, покласти мізинця. Якщо записано по дві краплі, після паузи дві-три хвилини закапати ще раз. Якщо потрібно закапати кілька різних крапель, закапувати через паузу хоча б три хвилини. Витирати рухом до носа, не терти, а промокати. Дотримуйтеся інструкцій, і краплі працюватимуть так, як задумано. Дякую за перегляд і допоможіть нам, будь ласка, поширити це відео.